Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні ви на каналі Все про все із Світланою. Сьогодні я вам пропоную ще один дуже смачний рецепт приготування млинців. Називаються, я їх називаю весняні, до складу якого входять три яйця, три столових ложки борошна з гіркою, три столових ложки олії, також за смаком дрібка солі, цукру я не додаю, тому що це в мене будуть вони солоні млинці. І один стакан молока і один стакан кип'ячої води, кип'ятку. Додаю от таку чудову суміш зелені, цибулі, кропу, петрушки. Якщо в кого немає такої суміші, звісно, можна додати за смаком готову, заморожену, свіжу, будь-яку зелень, щоб наші млинці були такого весняного зеленого кольору. Звичайно, я вже в процесі приготування цих млинців, як ви вже чуєте за шкварчанням сковорідки. От зараз я млинець перекину на тарілочку і покажу, як хто не знає, як їх випікати. Зараз я перекидаю. Млинець дуже гарний, бачите, гарячий, але він дуже тоненький, дуже-дуже смачний. Аромати зелені дуже відчуваються по-весняному. От як заздалегідь виливаю. І отак, як хто не знає, випікаю млинець. Отак. Отакі млинці. Тепер, що хочу сказати до начинки. Начинка у мене сьогодні теж дуже смачна. Солона начинка в мене сьогодні оселедцеве масло. Як це робиться? У мене є рецепт на відео. А якщо, по коротко кажучи, взяла оселедець, почистила його, вибрала кісточки і все збила в блендері із, якщо великий оселедець, то хто як любить. Я взяла сто грам масла звичайного вершкового, збила у блендері і получилася от така маса. Бачите, дуже смачно виходить. Я люблю рибу, то дуже смачна намазка. От поробила такі уже млинці. Хотілося б показати, зараз я, поки цей млинець охолоне, я переверну цей млинець, щоб ви побачили, що як він дуже гарно перевертається. Так, бачите, він уже підрум'янився. Зараз я його перекину.
Так, хотілося так, а вийде, як завжди. Отак. Так. І цей млинець вже у мене охолов, то я його намазую цією намазкою. Так, однією рукою мені погано, то щоб ви мали уяву, я намазую по всьому млинцеві на, е, свою намазку, звертаю отак рулетиками і виходить дуже смачні у розрізі млинці. Зараз скину цей млинець, бо згорить. Бачите, який чудовий. Знов беру і на сковорідку. Так, трошки треба додати. Отак, і все дуже чудово виходить. Млинець, бачите, дуже гарний і все чудово знімається. Так, у розрізі хочу сказати, от такий млинець. Дуже смачна начинка. Приготуйте. Для різної начинки я сьогодні використовую отаку оселедцеву. Дуже смачно. Це дуже смачно. На цьому все. Буду працювати далі. А ви приготуйте. Дуже смачно, не пошкодуєте, любі друзі. Тож ставте лайки, вподобайки. Такі млинці можна подавати і до святкового столу. Я дуже рада вашим коментам, вашим зауваженням, побажанням. Всього найкращого, хорошого дня. Підписуйтеся, поширюйте моє відео. Ваша Світлана. Всього найкращого. Чекайте, ще дуже буде багато смачних і поживних рецептів. До завтра, до побачення!